Святковий настрій. За 2,5 тижні до Дня Незалежності його присутність уже відчутна у тематичній експозиції. Традиційна обласна виставка, якою зустрічають найбільші християнські та світські свята у обласному осередку Національної спілки художників України, цього року здивувала усіх і, перш за все, самих організаторів, адже бажаючих долучитися до участі було як ніколи багато.
Ми розгубилися, чесно кажучи, коли почали нести роботи, ми почали відбирати, і ми бачили, що ми просто не містимо, наш зал замалий для такої кількості величезної робіт.
У експозиції представили твори семи десятків авторів. Творчість кожного із них презентована однією-двома роботами. Поруч із доробками визнаних майстрів вдалі спроби початківців, які пройшли суворий відбір спеціального виставкового комітету. Серед новачків і студентка Косівської академії мистецтв. Майбутня художниця опановує фах монументального живописця, тож навіть торбинку має у вигляді палітри. На вибір комісії запропонувала шість пейзажів олією на картоні. Два із них потрапили до цієї експозиції.
То дуже складно, мені дуже страшно. Я спочатку навіть не наважувалася приносити свої роботи. Спочатку, коли я їх малювала, тематики не було, то просто було задоволення. А зараз, ну, тематика, не знаю, краса України, мабуть.
Гасло виставки та кожної представленої тут роботи – зізнання у любові до рідної країни. Окрім живопису, графіки і скульптури, у експозиції також мереживні витинанки, зразки ковальського та ювелірного мистецтв. І, звісно, усе розмаїття традиційних гуцульських ремесел у новому прочитанні. Картини зі шкіри, кераміка і різьба по дереву, вишивання і плетиво. Останніми щедро оздоблені жіночі костюми, зразки сучасного дизайну вбрання із яскравим ухилом до популярного етностилю.